Друзі, всім привіт! На дворі розтає сніг, а ми розбираємо генератор. Чому? Тому що ось такий ось генератор на п'ять і п'ять бензиновий. Е- трапилася біда, людина з- зустріла з мережі встречку, як то кажуть. Е, автомат був ввімкнений, пішла з мережі е, струм зустрічний і згорів стото- статор і якорь, коротше кажучи. Ось можете звернути увагу, бачите, тут все ось вигоріло. Е, До речі, зверніть увагу, що тут все на меді. Ні, ніякої обмідньонки, ніякого алюмінію, все на меді. Як і статор, так і ротор. Е, Що робимо? Скидуємо, розбираємо, замовляємо запчастини. Вірніше, вже замовили. Завтра будуть запчастини, будемо ставити це все діло назад. Е, Це не гарантійний випадок. Е, Ціна питання коштує десь в районі десяти тисяч гривень. Тож е, проблема не в самому генераторі, проблема в самій ситуації. Підходьте відповідально до використання генераторів. Є у нас в наявності і Вейма, і Енерсоли, е, дизеля, інвертори, бензинові, які хочете. Тож за якісними і чудовими інструментами звертайтесь в магазин «Мій інструмент». Доставка по Україні, як завжди, безкоштовна.